Володимир Юрійович, добрий день. Е, Знаємо, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року вихованці спортивного клубу «Подільськ» вже прийняли участь у багатьох чемпіонатах та змаганнях. І, наскільки нам відомо, вони вже здобули чимало перемог. Розкажіть нам про це більш детально.
У нас культивується п'ять видів спорту: волейбол, футбол, бокс, е, легка атлетика та греко-римська боротьба. Дуже у нас стартанув такий вид спорту, як волейбол. В цьому році здобули е, декілька перемог обласного рівня. Е, Хлопці зайняли перше місце на чемпіонаті області, дівчата третє місце по області взяли. Е, Також у нас проходила першість Одеської області, Північна ліга, це північний куст Одеської області. Також е, багато команд прийняло участь. Е, Хлопці вже зайняли перше місце, дівчата ще один тур будуть грати і поки що йдуть теж на першому місці. У відділенні з волейболу е, у нас працює чотири тренера. Е, Степанов Сергій Миколайович, в якого зараз чотири групи, яких е, Юрій Олегович, е, також чотири групи, е, Макаренко Анастасія Олександрівна та Іщенко Єлизавета Денисівна. Дуже багато дітей зараз приходять на волейбол, дуже популярна гра, всім подобається і надіюсь, що волейбол в нашій громаді буде дуже на високому рівні.
Знаємо, що зовсім скоро подільські боксери мають поїхати на чемпіонат України. Е, Яким був їх шлях до цього?
Бокс е, також дуже сильний в нашій громаді. Е, Тренер Максим Сергійович дуже давно вже тренує хлопців, більш ніж сім років. Е, Іменно цих, що зараз е, їздять по змаганням. Вони пройшли о- відбір на чемпіонаті області. Е, Пройшли три хлопці: Лукавий Олександр, Лука Олександр та Заярський Кирило.
Королевою спорту все-таки вважається легка атлетика. Багато подільських легкоатлетів не один раз прославляли наше рідне місто на різноманітних чемпіонатах. Е, Розкажіть нам про ось нещодавні досягнення цього відділення.
Е, В кінці минулого року був чемпіонат України, де е, наші спортсмени зайняли призові місця. Е, Яцишина Вікторія перше місце привезла з чемпіонату України та Осієвський Михайло третє місце. Е, Вихованці Бухарєвої Людмили Всеволодівни, е, дуже сильні спортсмени. Вони, я їх бачу кожен день на стадіоні, вони віддані своїй справі, молодці. З восьмого по десяте лютого в місті Львові пройшов чемпіонат України з легкої атлетики, де Тимоф... Тимофій Нападовський отримав третє призове місце. І, і от зараз е, з першого по третє березня проходив чемпіонат України серед дітей десятого-дванадцятого років народження. Е, Поїхало шість спортсменів і також є чемпіон України Глоба Денис.
На чемпіонат Одеської області з греко-римської боротьби поїхали і подільські борці. З якими результатами вони повернулись додому?
Е, На цьому чемпіонаті області е, під керівництвом тренера Дубини Олега Васильовича хлопці зайняли такі місця. Е, Друге місце Ніколаєвич Максим, Коржеван Данило, Козак Аларіон та Ситнік Іван третє місця призові зайняли.
Знаємо, що футболісти теж радують нас своїми результатами.
Так, у нас е, у відділенні з футболу працює два тренери: Савчук е, Ан- е, Андрій Павлович та Калашніков е, Олександр Ігорович. Калашніков Олександр е, в цьому році тільки набрав е, дітей маленьких і, і вже він е, почав їх возити на змагання. Проходять змагання в районі Північна Ліга, е, де маленькі наші футболісти також е, на- набираються досвіду. Е, Тренер Савчук Андрій Павлович е, тренує більш старших та досвідчених футболістів. Вони вже їздять на більш вищий рівень, е, на обласні чемпіонати з футболу, футзалу, міні-футболу, а також в цьому році будуть е, продовжувати грати чемпіонат України.
Отож, як бачимо, для вихованців спортивного клубу «Подільськ» дві тисячі двадцять четвертий рік е, дійсно розпочався з перемог. Е, Тож ми всі щиро сподіваємось, що наші спортсмени триматимуть такий настрій і надалі.
Ну, надіємось, так. Е, Хотілося б в першу чергу подякувати Збройним силам України, що дають нам можливість тренувати дітей і е, відправляти на якісь заходи, змагання, щоб діти мали можливість прославляти свою громаду та е, відкрити свій потенціал в якомусь виді спорту. Хотілося б запросити всіх бажаючих на тренування. Наші тренери дуже кваліфіковані, е, зможуть вас натренувати і будете прославляти так само нашу громаду, а може і Україну.